Ну я не знаю, може, я тупий. Ось Ілля був на стрімові. Всі були на стрімові. Зайшов хлопчина молодий. Каже: "А у вас є мультиметр або щупи до мультиметра?" Да, кажу, є. Да. Він каже: "Хорошо, покажіть". Ну кажу, так що, щупи чи мультиметр? Ну, або те, або те. Ну кажу, мені вам вигодніше мультиметр продати. Він: "А мені вигодніше щупи купити". Кажу, я вас розумію. Ну раз ви спитали, мені вигодніше мультиметр продати. Ну кажу, нормальні щупи, ось все, показав. Показав щупи, коротше, отакі. Це хороші нормальні щупи. Я сам такими користуюся. І в нормальних мультиметрах такі щупи йдуть. І оці щупи вже скільки пережили. Я їх тягав уже, я не знаю що. <clears throat> Нормальні, коротше, щупи. Він подивився, подивився, пожмакав, а є дешевші. Я кажу: "А зачем?" Ну просто надо тут. Кажу: "Ні, не надо". Ну, <laughs> смысл? Я думаю, конфлікт інтересів. Ні, мені все одно там 80-90 гривень, це там заробітку там 3 копійки, воно нафіг не здалося. Но суть в тому, що навіщо чоловікові дешеві щупи? Ну, а покажіть, є. Ну, я показав. Він каже, кажу, а у вас були які? Ота були погані ж. Ну так кажу, з мультиметром йдуть погані щупи. З дешевими мультиметрами дають щупи одноразові. Так само, як ото акумулятори до ліхтариків. Вообще никакие. Їх треба спичку вставляти, блокувати, і плюс там така волосинка. Коротше, щупи типа отакого, поняли? Вам кажеться, що вони нормальні, вони не нормальні, абсолютно ненормальні. Чим вони ненормальні? Перше, кажеться, провід товстий, це обманка. Внутрі маленька волосинка медна, вона еле-еле. Вона не то, що якийсь ампераж не видержує, вона взагалі нічого не видержує. Тут пластинки теж буквально одноразові. Щупчики маленькі, і плюс отут в кінці воно припаяно одним маленьким пиптиком, коротше, і все, припою. Його одірвати за 5 секунд можна. Ось о, люфт тут трошки є, бачите, люфт. Він навіть не закріплено. Цей проводок через пару движень тут одламається. Як каже Ілля, в мене рідних на тиждень хватило. Да, бо рідні треба або тут ізолентою обмотувати, не даючи їм вирватися звідси, і при тому багато разів їх не деформірувати, знаючи, що там тоненька волосинка, яка може переламатися, або потягнути можна неакуратно, поняли? Тобто, ну, це таке, кусок Г, просто кусок Г. Да, він дешевий, але зачем він тобі надо? Ну, непонятно зачем. Коротше, обсудили, молодий чоловік так і пішов, нічого не купивши. Но суть не в тому, що я там продав чи не продав. Суть в тому, що економія должна бути трошки з мозгами. Ребята, думайте мозгами, а не отим, на чому ви сидите. Якщо брать, то ну, бери те, що буде в тебе ходить, а не кусок Г, бо дешевше. Так само з акумуляторами теж. Оце питають, а в тебе є оце нормальні акумулятори? Да, кажу, нормальні акумулятори. Ось о, взяв 224 гривні, з захистом пользуйся. Класний акумулятор, ємкість 3300, гарантована, протестована мною на тестах. Ой, а є дешевше.
Опять таки. Да, є дешевше. Хорошо, чоловіче, є по 70 гривень акумулятори. Вопрос, зачем тобі оцей шлак? Коли є нормальний акумулятор, є шлак. Ти купляєш шлак ради чого? Щоб зекономити свої гроші. В будущем цей шлак у тебе отходить буквально 2 місяця, здохне, 3 в лучшому случаї отходить, здохне. І ти його викинеш на смітник і купиш ще один шлак. І за год ти поміняєш три таких шлака. І ти будеш пользуватися шлаком чим попало, так само як ото щупами. Ти втричі переплатиш. Моєму магазинові выгодно. Я тобі таких шлаків напродаю цілий ящик. На протязі года ти будеш до мене постійно приходити і докупляти оцей шлак. Ну але ж я на Аврору не похожий, нет? Ну, то есть, я лучше один раз людині продам нормально, чим вона буде користуватися, чим буду постійно якийсь шлак підпихувати. Я стараюся завжди клієнтам предложити те, що в них нормально буде ходити. Я не кажу якісь там за десятки тисяч мільйонів там доларів і так далі. Я кажу по адекватним ценам, але те, що буде ходити. Так само про акумулятори, і про щупи, і про ліхтарі теж. Нема смислу шлакові куплять. Куплять зразу треба нормальні, ті, в яких нормальна батарея влазить. Так що, все, надо консультація, звертайтеся.